Один нетверезий прикордонник і три протоколи за одну ніч. В Ужгороді патрульні поліцейські двічі зупинили одне і те ж авто із кермувальником на підпитку. Спочатку за проїзд на червоне світло, тоді ж копи і запідозрили, що водій міг вживати алкоголь. Пройти тест на драгері чи в наркодиспансері чоловік відмовився, натомість показував службове посвідчення і хотів справу залагодити, кажуть поліцейські. Патрульні все ж склали два протоколи, вилучили права, а водій запевнив, їхати далі не буде. Але вже за годину його знову заскочили за кермом і склали повторний протокол за їзду на підпитку. Штраф за такий рецидив може сягнути тридцяти тисяч гривень.
Я, я общаюсь с человеком, типа.
Я вас, я вас прошу. Та він зайнятий, він пише за документи.
Он пишет, да, протокол на меня.
Я вас попрошу, не сідайте туди.
Дальше. А почему я не могу садиться?
Будь ближче.
И что теперь? Что теперь?
Будь ласка.
Дальше. Не заспокоиться.
Ну, вів себе нахабно, другий раз особливо, намагався там зайти до патрульних в автомобіль. Ну, тобто, я кажу, по офіційному це називається поведінка, яка не відповідає обстановці.